Щоб розповідати про себе та свій побут, стародавні люди, які жили в печерах, робили наскельні малюнки. Спливли тисячоліття, ми вийшли з печер і сягнули інших планет, але й досі розповідаємо про себе через різні зображення. Просто тепер ми робимо їх за допомогою комп'ютерної графіки та публікуємо в соцмережах. Детальніше про комп'ютерну графіку дивися далі у відео. Із розвитком інформаційних технологій стало набагато легше створювати та поширювати візуальний контент, який оточує нас повсюди. Краще зрозуміти цей невід'ємний аспект сучасного життя нам допоможе комп'ютерна графіка, розділ інформатики, що вивчає методи створення, опрацювання та представлення зображень за допомогою комп'ютера. Прикладами таких зображень є рекламний плакат, інформаційний банер, вітальна листівка, візитка, схеми та діаграми. Комп'ютерну графіку широко використовують у різних сферах: в архітектурі, щоб проєктувати будівлі, у науці, щоб подавати дані, у медицині, щоб аналізувати стан здоров'я пацієнтів, у освіті, для цифрових навчальних матеріалів. Розрізняють такі види комп'ютерної графіки: растрова, векторна та фрактальна. Також окремо виділяють графіку двовимірну і тривимірну. Розгляньмо детальніше кожен вид графіки. Фотографія, яку ти робиш за допомогою смартфона, є прикладом растрового зображення, тобто створеного за допомогою растрової графіки. Вона складається з точок, які називають пікселями. Щоб їх побачити, масштаб зображення потрібно суттєво збільшити. Термін «піксель» походить з англійської мови. Його утворено поєднанням двох слів «picture» та «element», що означає елемент зображення. Тобто растрове зображення складається з багатьох елементів – пікселів. Це можна порівняти з мозаїкою, у якій різні кольорові камінці утворюють один цілісний малюнок. Тільки в растровому зображенні замість камінців є пікселі, кожен із яких має свій колір, яскравість і насиченість.
Перейдімо до векторної графіки, яку створюють у спеціальних програмах, векторних редакторах. Також для цього дизайнери використовують графічний планшет. Векторне зображення складається з ліній, об'єднаних у складніші геометричні фігури, як от круг, трикутник, чотирикутник, інші многокутники. Приклади зображень векторної графіки. Ілюстрація на веб-сайті, піктограма на робочому столі, анімація для відео. На відміну від растрового зображення, масштаб векторного можна збільшувати скільки завгодно, і воно залишиться однаково чітким. Адже векторне зображення утворено не з пікселів, як растрове, а із чітких ліній та геометричних фігур, заданих математичними формулами. Поглянь на зображення сніжинок. Вони крихітні, але складаються із безлічі елементів, які утворюють складний візерунок. Такі сніжинки можна назвати фракталами, фігурами, елементи в яких повторюються за певною схемою, і кожна частина нагадує цілу фігуру. Так само інші фрактальні зображення складаються із різних за розміром частин, які повторюються. Адже фрактальні зображення розроблено за допомогою математичних моделей, щоб утворити подібні фігури. За допомогою тривимірної, яку ще називають 3D-графікою, створюють об'ємні зображення і надають їм глибину та форму, як у справжньому житті. Тривимірну графіку використовують для створення комп'ютерних ігор, анімованих персонажів і різних 3D-моделей. На відміну від неї, за допомогою двовимірної графіки створюють пласкі, тобто необ'ємні зображення, як от схеми та діаграми, ілюстрації в підручнику. І насамкінець невеличке завдання. Розглянь наведені на екрані зображення та подумай, до якого виду графіки належить кожне з них. Нумо звірятися. Розгляньмо перше зображення. Це растрове зображення, воно складається з пікселів. Друге зображення – векторне, воно складається з геометричних фігур. Третє зображення – фрактальне, воно складається з різних повторюваних елементів. І четверте зображення – тривимірне, бо бачимо об'ємну фігуру.
Запам'ятай, комп'ютерна графіка – розділ інформатики, що вивчає методи створення, опрацювання та представлення зображень за допомогою комп'ютера. Розрізняють такі види комп'ютерної графіки: растрова – в основі пікселі, векторна – в основі геометричні фігури і фрактальна – в основі фрактали. Також окремо виділяють графіку двовимірну із пласкими об'єктами і тривимірну з об'ємними. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!